Гра розкриває тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні у нас під прицілом Олександр Зінченко. Олександр Зінченко, який напередодні на Емірейтс отримав другий день народження 12 березня. Насправді святкує свій день український захисник 15 грудня, але от учора трапилася унікальна подія. Вперше у власній кар'єрі Сашко забив в рамках Ліги Чемпіонів. Що відбувалося напередодні в Лондоні і як це все описують британській пресі, ми поговоримо із Тарасом Котьом. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Отже, нагадаю, що в поєдинку проти ПСВ Олександр Зінченко відкрив рахунок, і от Мікель Артета його випустив зі старту. Чому дав відпочити основним футболістам, оскільки в Нідерландах перший поєдинок в рамках 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів зіграли із рахунком 7-1. І от учора був зафіксований фінальний рахунок після фінального свистка, перепрошую за тавтологію, 2-2. І от досить компліментарно відгукуються усі про Олександра Зінченка, і в принципі на післяматчевій прес-конференції поставили запитання напряму Мікелю Артеті, а чому от Мартін Одегар так не пробиває, як Олександр Зінченко, і не забиває такі голи, знаходячись на позиції правого півзахисника. Знаю, що просто розливалися компліментами на адресу українця в британській пресі і також фанати Арсенала.
Так, якраз говорять про те, що вибач, Мартіне, але якщо доведеться тебе відсунути найближчим часом на місце запасного, посидіти під Зінченком, то це нікого не здивує, і що це вже там і на правого центрального, роль якого досить несподівано виконував Зінченко в цьому матчі, його висувають замість Едегора, і теж, в принципі, лівим центральним бачить, тому що фанати Арсенала, ну, навіть десь жартують, що а в нас же ж рецепт успіху, у нас же ж футболіст, який здатен закрити цю вакантну позицію, досі так не до кінця закриту, лівого центрального, лівої вісімки, він завжди був під боком, ми просто його не використовували, це дуже дивно, чому ми це так не робили. І, зокрема, там і різного роду там і аналітики, і скаути, вони говорять в один голос зараз, що, ну, вони не здивовані тим, що, в принципі, так Зінченко зіграв цей матч. Хоча, ну, цей весь захват, звичайно, треба трошки, ну, він аж здивував мене, наскільки <laughs> він був вибуховий, тому що все-таки потрібно ділити на те, який суперник був в Арсенала, який рахунок був, тобто вони могли собі розслаблено почуватися і, в принципі, який склад навіть той же Артета випустив, що, по суті, там можна говорити про те, що він в основі випустив чотирьох лівих захисників, так ще й на заміну він випустив ще Калафіорі ще п'ятого, ну, просто там Тірні перейшов на Вінгера, Зінченко на правого півзахисника центрального, і Роль лівого центрального в основі виконував Льюіс Скелі, а роль лівого чи то правого центрального виконував Ківер. І, до речі, Ківер дуже погано впорався, і як його, напевно, один з футболістів, яких так серйозно критикують і фанати, і ЗМІ, тому що такий, можна сказати, колишній конкурент Зінченка на лівому захиснику, тому що зараз Ків'йор вже нижче в ієрархії лівих захисників за Зінченка, а Зінченко навіть там не другий, третій варіант. Тому, але вони колись конкурували за це місце, і от він дуже погано себе проявив, на відміну від Олександра якраз, тому що і цей гол, і те, як він, ну, цей, люблять англомовному твіттері використовувати слово cooking, тобто те, як він готував оцей, готував як майстер-шеф свої ці страви в Лізі Чемпіонів, плей-офф Ліги Чемпіонів, хай буде там, зробимо все-таки знижку на суперника, але все одно це впевненість, те, як він відкривався, те, як він багато саме бігової роботи робив, постійно він був між лініями, постійно тільки його накривали, він знову вибігав, відбігав, постійно себе пропонував, і в деяких моментах, до речі, дуже дивно мене дивувало, чому так якось навіть ігнорували футболіста Арсенала Зінченка після гола, десь там в районі 20-30 хвилини він постійно перед штрафним фінальній третині відкривався, але вони катали м'яч там між собою назад і не намагались загострювати. Можливо, це тому, що Жоржиньо був якимсь таким провідником цих атак, і він в цьому матчі, ну, якось дуже обережно десь в такому своєму стилі зберегти м'яч і так далі грав. Але я думаю, що можна було проти ПСВ все-таки потішити своїх вболівальників і грати трошки більше от зарядженим на атаку, саме от з таким підходом, як Зінченко робив, що давайте з перших хвилин будемо пробивати, будемо от дорікають якраз Едегору, що він теж там намагається десь той м'яч притримати, ще там щось розіграти, ці дуже довгу комбінації, але от удари, які в принципі в нього є, він його останнім часом не використовує. А Зінченко показав, чого чекають, в принципі, фанати Арсенала від своєї команди, то щоб вони були прямі, вони атакували, вони робили це все швидко, без зайвої такої вати розкатування, і, в принципі, ну, дуже хороший матч відіграв, так він ще й міг асист, по суті, такий фантомний асист вкрав в нього Стерлінг, тим, що він вийшов на воротаря і, намагаючись його перекинути, просто увімкнув режим звичного Рахіма. Фанати Арсенала зрозуміли, що, як деякі казали, що та, як грає Зінченко, то все, кінець близько. У нас вже якийсь апокаліпсис наближається. А те, як зіграв в моменті Стерлінг, який вперше в своїй кар'єрі Лізі Чемпіонів за 88 матчів віддав 2 асисти, і вперше, в принципі, віддав 2 асисти за Арсенал, і він за попередні 17 матчів мав 2 асисти, а тут 2 гольові паси в одному матчі. І от Стерлінг не реалізував цей момент, і всі заспокоїлися, фанати, все, Рахім повернувся, все, ми в нормі, Нічого екстраординарного все-таки не відбувається. Просто, можливо, потрібно придивитися до того, що все-таки Зінченко може бути якоюсь відповіддю на ці питання в середині поля, особливо при тих всіх травмах. І що так само там журналісти і London Evening Standard, які вісімку таку, можна сказати, стабільно, як і всі інші видання винесли Зінченко, чому його не використовували все-таки в півзахисті? Ніхто не може цього зрозуміти, чому Артета раніше на це якось не наважився. І всі чекають, що цю роль він може, в принципі, до кінця сезону ще не раз десь бути корисним на цій позиції.
Ну і при цьому Мікель Артета сам зауважив, що він дуже радий за форму Зінченка і щасливий, що вдалося знайти це рішення. І, до речі, от профільне видання Goal.com, безперечно авторитетне, оцінюючи дії Зінченка, виставили 8 балів із 10, досить висока оцінка, і також ставлять вже, напевно, що, Тарас, риторичне запитання, чому Зінченку більше не довіряв грати у захисті, чому не давав більше хвилин у цьому сезоні. І бачимо, що от тепер може бути Артета в сум'ятті, бо нагадаю, що в крайній міжсезонні Зінченко був чи не першим, одним з перших на вихід на трансфер в лондонському Арсеналі.
Ну так, тому що як лівий захисник він точно вже не потрібен Арсеналу, а як центральний, ну це те, що взагалі Артета випустив, він радий, що знайшов таке рішення, це тільки і виключно, тому що зіграли 7-1, і це тільки і виключно, що потрібно вже вмикати якусь таку голову, що так, є повага там до фанатів, які платять там 120 фунтів чи скільки за квиток, але є матчі і АПЛ, в яких втрачаються очки через відсутність десь і свіжості і так далі. І потрібно десь дати відпочити, і потрібно зменшити навантаження на м'язи, на здоров'я своїх футболістів. І тому, саме тому десь і Зінченко вийшов в основі, тому що, ну, в принципі, поєднання гравців було якесь взагалі не поєднане в цьому стартовому складі. Там був Габріел, який мав свою позицію, але решта це Тірні на лівому вінгері, ну, куди, як, Жоржиньо, який так само давно не виходив. І Зінченко, в принципі, що могло, напевне, багато кого здивувати, що він все-таки на правому на півфланзі оперував в середині поля, тому що він все-таки і лівоножний гравець, і ну, от всі чекали десь його, що він там ліву вісімку може зіграти. І, до речі, його там порівняють, що якраз він, що досі не можуть в Арсеналі знайти заміну Джаці Граніту, який перейшов в Байер кілька років тому. І от саме Зінченко міг би стати такою відповіддю на це питання. І, ну, не знаю, можливо, просто Артета дуже довго готував цей подарунок до п'ятої річниці шлюбу Олександра. І от він хотів щось особливе приготувати, і тому він так довго його маринував. І це дійсно дебют в середині поля в основі. Тобто були матчі, в яких він виходив на заміну, і там трошки кілька хвилин, були матчі Кубка, десь якось чи Англії, чи Ліги, де десь теж йому там пару хвилин виділяли в півзахисті, але щоб в Лізі Чемпіонів, щоб в плей-офф, ну я розумію, так, рахунок 1-7, але от Потішили ці коментарі на польському телебаченні, коли фанати казали, навіщо ви взагалі транслюєте безкоштовний державний канал, транслював цей матч, і чому саме цей матч, ну там все вирішено, навіщо, кому це потрібно. Але от коментатор сказав, а чекайте, можливо, зараз Арсенал розвалиться, як це було, коли грали з Юнайтед і 2-8 програли, а ПСВ включить режим, коли вони там 10-0 Феєнорд обігрували, і раптом що буде якась велика сенсація. Ну, Артета не врахував, до речі, цей момент, якби йому це сказали перед матчем, то він міг би, в принципі, і приберегти Зінченка, і точно і не випустити його знову в середині поля, але, на щастя, до нього ця інформація не дійшла, і він подумав все-таки, ну, 7-1 це буде достатньо для того, щоб перемогти, і навіть там, якщо в разі чого там програти чи в нічию зіграти, як вони зіграли, то ми нічим особливо не ризикуємо.
Ну і, до речі, Тарас Артета відзначав, що він здивований трішки, що був заповнений Емірейтс, зважаючи на результат першого матчу і зважаючи на статус суперника.
Тут
Ну, не в образу фанатам ПСВ, але точно цей клуб не має таке ім'я, <laughs> як і інші учасники тепер вже от на стадії чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. І Артета каже, от приємно був здивований. І здивував мене коментар Зінченка, не здивував по-доброму. Помітно було, що він був розхвильований після поєдинку і сказав наступне, що тепер він розуміє, як важко Мартіну Едегору і Деклану Райсу у центрі поля. І це він сказав цим хлопцям, власне, у перерві поєдинку. І тепер каже, що тепер розуміє, як треба бігати, знаходячись на позиції центрального півзахисника.
ще цікавий момент був вже ж з тим відсутністю святкування, яка була в Зінченка, адже він пограв, коли його викупили з уфінського рабства в Манчестер Сіті, він пограв в оренді за ПСВ, і так йому сподобалося після Росії Європа, що він досі от зберігає десь в серці цей момент, що дуже добре його прийняли, дуже добре він десь і почав рости як футболіст, тому що в чемпіонаті Росії навряд чи це би йому могло трапитися. І от він проявив такий жест поваги, як справжній лондонський джентльмен не святкував цей гол, і це було досить приємно. Хтось, звичайно, може сказати, що це або якась показуха, або щось. І, до речі, на Ток Спорт примудрилися все-таки примахатися до того, що він не святкував, і вимагають позбавити Зінченка двотижневої зарплати через те, що начебто це було проявом неповаги до ПСВ. Тобто, ну, я не знаю, можливо, що це якось В тих умовах, який рахунок, можливо, там що ПСВ якось могли бути ображеними цим жестом Зінченка, що, мовляв, ну, по-перше, коли це було, коли, по-друге, скільки він там матчів зіграв, і що, можливо, навіть забули про такого футболіста, але, ну, така дивна логіка на от ютубі каналу британського такого популярного видання, яке має кілька мільйонів підписників, то от висувають претензію таку до Зінченка через те, що він не святкував гол. Хоча там вже коментатори теж добре відповідають, що Габріел святкував перед обличчям Холланда, Льюіс Келлі теж там святкував, пам'ятаємо, Райс, Едегор фотоапарат зображував, коли відзначали, і теж в англійській якісь там легенди почали розказувати, що це якийсь прояв неповаги, і що отут тепер Зінченко не святкує, і це знову якийсь там прояв неповаги, зверхності, зневаги, я не знаю, що вони мають на увазі, але оце такий цікавий момент є.
Нагадаю, що в футболці ПСВ Зінченко провів всього 12 поєдинків. І, до речі, Тарас заглядав на шанси від Опти, хто проб'ється далі із цієї пари Арсенал-Реал. Так от мене трішки здивувало, вважається фаворитом сама команда Зінченка і Артети. Шанси на тебе пробитися у півфінал 52,8%. Що проб'ються взагалі до фіналу 30%, а що переможуть і виграють Лігу чемпіонів практично 17%. А от лідером в цьому списку щодо перемоги в ЛЧ є каталонська Барселона, це більше 20%, а на другому місці ДПЖ 15,3%.
Можливо, аналітики Опти просто подивилися, що щось не те сталося з Ніколя Жове і з його методами цієї підготовки до цих результативних стандартів, яких не було там за останніх 97 кутових і штрафних там і за бозна скільки матчів з січня, з моменту голу ворота Тоттенхема не забивали зі стандартів. І, можливо, тепер вони побачили, що та, як зіграв Зінченко, і це буде новим чіт-кодом, тобто цей старий чіт-код вже не працює, але буде от Зінченко чи то якимись своїми виходами на заміну в півзахист, чи то навіть в основі потіснить Едегора. Звичайно, це більше такі припущення на ейфорії британських фанатів, тому що Едегор – це і капітан і так далі. Ну, але те, як грав Мартін так досить блякло в попередніх матчах, і те, як одразу такі вогники запалив Зінченко, то все, зразу улюбленець публіки тепер Зінченко, а Едегора відсовуємо на другий план. І, можливо, просто от є такий підозра, що буде таким таємним планом на Реал саме <laughs> Олександр Зінченко півзахист.
І, до речі, такий напівтролінговий коментар з'явився від легенди Арсенала і каталонської Барселони, а тепер телевізійного експерта, йдеться про Тьєррі Анрі. І <laughs> він, коли в нього Запитали про шанси Арсенала на те, аби виграти Лігу чемпіонів цьогоріч. І він сказав, ну та всяке буває. От згадайте, як в 2004 році греки виграли Євро, свого часу Лестеру вдалося <laughs> сенсацію зробити в англійській прем'єр-лізі. І заглядав в пабліки фанатів Арсенала, вони вже пишуть, що ну це якесь приниження, це він нас, таких амбітних людей, прирівнює до команди Отта Рехагеля, відверто андердога того Євро і сенсаційного переможця, і також Лестера Клаудіо Раньєрі. От <laughs> таке от порівняння від Тьєррі Анрі.
Ну, Реал просто на такому статусі цьому королівському, на цій неймовірній ментальності, якраз що вона не залишає шансів суперникам навіть в матчах, які, в принципі, десь в якийсь момент могло здаватися, і навіть мені скептично налаштованому до шансів Атлетику. Вчора здавалося, що в якийсь момент Реал вже втрачає контроль над грою, але, ну, вони все одно своє довели в серії пенальті, і відповідно, це дуже небезпечна команда, тому що якщо навіть ти доводиш до рівного кількості забитих голів і ти входиш в цей овертайм, то Реал за останні там, чи взагалі навіть, здається, взагалі за свій плей-офф в Лізі чемпіонів і раніше Кубку європейських чемпіонів, вони двічі лише програли. Тобто це команда, яка має феноменальний і абсолютно унікальний такий ген переможця саме в Лізі чемпіонів. В чемпіонаті Іспанії в них може бути по-різному, вони можуть вибувати навіть з трійки призерів, але в Лізі чемпіонів вони незмінно це і мають чемпіонський переможний дух, якого якраз Арсеналу не вистачає. І дуже я боюся, що Арсенал скотиться в якусь таку, можливо, саме тому Анрі дорікає їм цим грецьким стилем футболу, це ж все-таки антифутбольний був і автобусний, і з тим, що головне не пропустити, а все-таки в Артети були такі матчі, де, ну, не могла команда забити і хотіла просто на нуль десь відіграти. І от, можливо, саме з Реалом скотиться десь Арсенал до того шахового якогось протистояння, як було з Баварією в минулому сезоні, де, в принципі, Арсенал в минулому сезоні на тому етапі ще вони були, ну, нічим не гірші за Баварію, але вони як якийсь такий футбол зіграли, особливо в Мюнхені, що просто позбавили себе всіх шансів і якось чи перебоялися суперника, чи цей статус, що це якийсь більший гранд, чи відсутність тих перемог великих при Артеті, вона теж впливає. І відповідно з Реалом, який з, ну, такою чемпіонською знищувальною, монструозною ментальністю, як це робив в цих чемпіонських гонках Манчестер Сіті, як зараз навіть це Ліверпуль робить з Арсеналом, то це може стати просто елементарно психологія ключовим фактором.
І можна також фінансові підсумки підбити виступів лондонського Арсенала і пробиття його до стадії чвертьфіналу. На даний момент команда з Лондона зуміла заробити 102 мільйони євро на цій стадії. Що цікаво, вище знаходиться, Арсенал знаходиться на п'ятій позиції, вище Дортмундська Борусія на 200 тисяч євро більше. Далі Інтернаціонал 103 мільйони, 104 ПСЖ. І от Мюнхенська Баварія заробила найбільше, практично 106 мільйонів євро. І отже, відомо, що перший поєдинок між Арсеналом та Реалом відбудеться 8 квітня на Емірейтс, а матч відповідь 16 квітня на Бернабеу. І після такого престижного турніру як Ліга Чемпіонів опускаємося до чемпіоншипу, де Макс Таловєров в рамках 37-го раунду разом зі своїм Плімутом здобув сенсаційну перемогу над Портсмутом із рахунком 2-1. І точно ці три очки дуже важливі для зеленоармійців, бо вони продовжують боротися, зберігати шанси на те, аби не вилетіти і до ще нижчої ліги.
Так, і похвалив одразу Мусі, що саме от Таловєров з футболістами, які були в обороні, вони були прекрасними, тому що вони втратили одного з центральних захисників, зіграли в три центрбеки. Зрозуміло чому, тому що Плімут – це ж команда, яка здобула свою першу перемогу на виїзних матчах за скільки там 19 гостьових поєдинків чемпіоншипів вони не вигравали. І це було, ну, повне жахіття. І от вони здобули нарешті першу перемогу в сезоні на виїзді, і при тому, що вони ще обіграли команду, яка якраз вдома всі свої матчі виграє, більшість очок набирає, а як мінімум дуже рідко програє. Тобто це величезне досягнення. І от в Таловєрова, як завжди, там похвалили його знову, хорошою оцінкою оцінив і Плімут Херальд за те, що він не боявся челенджів, за те, що він був знову тим Максі енергетиком і суперсоніком, який йшов на всі м'ячі, виносив в повітрі, всіх змітав і так далі, і багато підчищав. І от саме він повернувся насамперед енергійно до того свого стану, який він мав в матчах з Ліверпулем, в матчах тих переможних з Плімутом, де він зі старту добре про себе заявив. А все-таки сам Таловєров от розказував, що в них зараз, по суті, немає тренувань, немає часу на відновлення, і вони від матчу до матчу аналітику послухають там, добре би не заснути після тих виснажних поєдинків, тому що ти постійно на втомі. І від матчу до матчу граєш, тому що якщо ти тренуватися ще будеш, то взагалі всі попадають. Відповідно, ну, в них з їхнім напруженим графіком їм було дуже потрібна ця перемога, і вона дійсно є досить сенсаційною і вже не така безнадійна ситуація, тому що тільки 3 очки відділяють від рятівного місця, від Кардіфа, а далі ще матч з Дербі, який, в принципі, теж, ну, 6 очок майже дві команди з зони виліту будуть, по суті, розігрувати між собою. Тому сподіваємося, що Таловєров в цьому матчі теж би піде, і з хорошим настроєм він повернеться в збірну України.
Нагадаю, що ми граємо матчі плей-офф за право, аби піднятися у вищий дивізіон Ліги Націй, лігу групу А, і протистоять нам бельгійці. Перший поєдинок, якщо не помиляюся, 20 березня, так точно відбудеться, а наступний 23-го. Який інфопривід? Daily Mail, британське видання, зв'язалося із Михайлом Мудриком і запитало у нього про ці пости, якісь незрозумілі у соцмережах, що начебто він на війні під час повномасштабного вторгнення Росії проти України втратив 5 членів сім'ї. І Мудрик спростував цю інформацію.
Там, якщо точніше, до оточення Мудрика, тому що, в принципі, Мудрик не мається не виходити особисто в публічний простір, щось коментувати зараз. Я так розумію, що це просто до якогось з представників агентства, яке займається його справами, і сказали, що це повна нісенітниця, і якраз Мудрик нічого не коментує. Тобто, ну, можливо, він, коли він до Барбара недавно теж вірусилося це фото, нову стару зачіску собі зробив, ходив і щось там йому сказав, але точно це не про якісь там втрати. І, ну, взагалі, коли читаєш про ці 5 втрат на війні, то, ну, це дуже багато, і якось було складно повірити. І це був просто профіль фаната Челсі, який має мільйон підписників, і який, ну, досить часто звідкись бере якісь цитати, <laughs> але ці цитати дуже часто є вигаданими або неперевіреними. Вже навіть ці новинні агрегатори по Челсі, вони якраз одразу накинулися на цього Франка Халіда, здається його звати, що, мовляв, а яке джерело цієї інформації, цього начебто інтерв'ю, що Мудрик почувається спустошеним, в нього і на війні він переживає ці втрати і мав дискваліфікацію з футболу, і в нього вже не залишилося чогось, що його тішить, чи, відповідно, який в нього може бути настрій, то проігнорував Халід ці повідомлення і не розповів, звідки в нього це джерело. Ну, напевне, це десь звідки з тих профілів в Челсі фанатських маленьких пабліків, які, намагаючись десь розігнати трошки хайпу, говорять про те, що там його Мудрика виправдали, що він скоро повернеться і так далі. А насправді також Daily Mail звернувся до представників агентства, яке веде справи Мудрика, до його юристів і до футбольної асоціації Англії з тим, щоб прояснили, яка ситуація з цією дискваліфікацією, з тим допінг-тестом, чи прийшов проба Б і чому про неї ніхто не говорить, тому що останнє, в принципі, в публічній сфері якось про це говорилося в офіційними джерелами. Це коли запитали в Енцо Марески, десь 21 лютого, здається, чи є оновлення, чи є якісь апдейти. Він сказав, ні, не думаю, що є щось нове. І от всі відмовилися коментувати, що цікаво, але наголошує Кіран Гіл, такий добре проінформований інсайдер Daily Mail, що Мудрика не має жодного обвинувачення, його ніхто не обвинувачує, футбольна асоціація не обвинувачує, і нема також жодного, в принципі, покарання, крім того, що заявлено як тимчасова дискваліфікація. Що би це не значило, ну, тобто футбольна асоціація його відсторонила, але це ще не є там дискваліфікація за допінг. І, умовно кажучи, якщо вірити в якісь, можливо, різдвяні дива, можливо, якісь хороші справи, можливо, те, що повірять різного роду аргументації про те, що Мудрик як людина не міг такого робити з собою, зловживати якимись шкідливими речовинами, і, в принципі, що в футболі, як говорять, допінг, він не має такої впливу, він просто намагається його не пропускати, тому є дуже великі ці санкції за вживання допінгу, а не стільки, скільки, що воно там супер дає тобі дійсно якусь перевагу над суперниками. І, можливо, намагається якоюсь оцією скритністю, все-таки те, що ми говорили в попередньому випуску, оця хороша така тиша інформаційна компанія якась роботи юристів десь під килим на якісь речі, якісь намагається, щоб не зашкодити будь-яка там річ, будь-які зливи там інсайдів. І дуже добре, що не пропускається жодних цих зливів. Але є мінус цієї історії, як говорить, як вважає Кіран Гіл, що, мовляв, якщо ви офіційно нічого не коментуєте, якщо ви не даєте тих апдейтів, за якими люди постійно запитують, то виникають, відповідно, в мережі різного роду і припущення, і фейкові якісь інсайди, і вони заповнюють цей вакуум інформаційний. І, відповідно, ну, можливо, потрібно подумати десь про те, що як це зробити, ну, але я думаю, що юристи вважають, що от таким чином повної інформаційної тиші, повного інформаційного вакууму вони захистять краще інтереси Мудрика і десь вже скоро, ну, скоро, не скоро, але повернеться він швидше, ніж ми всі того боїмося, тому що 4 роки дійсно це би було занадто. Але теж важливий момент, що відколи він не тренується і не грає матчі Челсі, вже ця дискваліфікація буде рахуватися. Відповідно, він не грає з кінця з листопада, і скоро ми вже будемо мати, коли вже будуть повертатися зі збірних у свої клуби гравці на матчі вже чемпіонатів своїх країн, то вже будемо мати рівно 4 місяці, як вже десь відбуває цю дискваліфікацію тимчасову Михайло Мудрик, яку він спочатку свідомо зробив і не поїхав на матчі там в Казахстан, ми пам'ятаємо, ще до тих оголошення тих зливів про те, що він допінг-тест провалив. Відповідно, він вже тоді правильно таку політику вивів для себе, що якщо буде якесь це покарання, то вже я буду скорочувати цей час повернення. Тому вже 4 місяці він швидше повернеться. Ну, якщо там, скажімо, на 24 місяці його покарають, скоротять покарання з 4 років до 2, то відповідно мінус 4 місяці, ну і десь будемо виходити на формулу Поля Погба, можливо, 18, ну, а можливо, і юристи Мудрика все-таки в співпраці з футбольною асоціацією, в повній співпраці і Челсі, і самого гравця, і, можливо, там збірна України підключається, авторитет якось Андрія Шевченка і так далі. То от в цій ситуації, можливо, ми якимсь дивом все-таки допустимося і дочекаємося тої ситуації, що буде це відсторонення навіть коротше, ніж там 18 місяців. Хочеться все-таки сподіватися в якісь хороші закінчення цієї історії.
Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати один з найкращих днів у житті Олександра Зінченка, якщо говорити про футбольну кар'єру. Це дебютний гол в рамках Ліги Чемпіонів і також інші новини, які мають відношення до наших українських легіонерів, які грають на Туманному Альбіоні. Це був Тарас Котів, оглядач англійського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24».